Вітаю! В ефірі новини міської інформаційної служби, у студії Володимир Кремінь. На календарі п'ятниця, 11 липня, і про найцікавіші події, які сталися в місті в останній день робочого тижня, ви дізнаєтеся незабаром. А на початку коротко про головне. У місті знову ганяли стихійників. Чергова спроба міської влади звільнити вулицю Мурахтова від несанкціонованої торгівлі. Новий начальник обласного управління міліції Віталій Глуховеря провів в місті особистий прийом громадян. Без труда не витягнеш і браконьєра із засади. Водна міліція зафіксувала черговий випадок незаконного вилову риби. В неділю в місто на базар жінки возили свій товар. Одні впевнені, що на базарі найдешевше, інші, що тут найсвіжіші продукти, а є й такі, що не мають досвіду купувати їх в магазинах. Який попит, така й пропозиція. Вулиця Мурахтова, яка являє собою дорогу до центрального колгоспного ринку, сьогодні окупована стихійниками. Підприємці, а це переважно пенсіонери, займають місця чи не з 6 години ранку та прямо під ноги кидають городянам свій крам. Таким чином вони порушують закон, адже стихійну торгівлю можна отримати штраф. З базарниками активно бореться міська влада та міліція. Днями за ініціативою керівника Заводської районної ради відбувся черговий рейд.
Дорогу до цього самодіяльного ринку знає кожен дніпродзержинець. Щодня тут шикуються десятки підприємців. Початок він бере від зупинки громадського транспорту, де межа, зрозуміти складніше. Комісія, до складу якої, з-поміж інших, увійшли представники Заводської райради, управління захисту прав споживачів та розвитку підприємництва та правоохоронні органи, спочатку чисельних бабусь просять звільнити територію. Реакція очікувана, кожен намагається заробити копійчину.
Та що ви мене фотографіруєте? Мене дитину убили, отдаю долги. Та хоч это, на хліб, у мене хліба вже 2 неділі нема.
Скажіть, будь ласка, у вас тут що ви принесли сьогодні продати?
Діточка, ну по 50 копійок, то скільки ти? Ну 20 штук, ну 7 рублів, 8, 10 коли. Коли буває і так, дітка.
Продавчиня Тетяна приїхала на Дніпродзержинський ринок із Семенівки. Жінка розповідає, що торгувати, порушуючи закон, її змусило життя. В рідному селі немає роботи. Реалізує продукт власного виробництва – молоко, сметану, сир. За якість ручається.
Мы очень много работаем с этими продуктами. Важко. Четыре коровы надо же приехать подоить успеть. И продать, и быстро, быстро продать. Но он у меня очень свежий, я его могу держать там в холодке, в холодочек поставить, и я знаю.
У переконання Тетяни комісія не повірила, адже у представників Заводської райради виникли сумніви щодо дотримання якості технології фасування продуктів. Простіше кажучи, звідки жінка взяла пляшки для молока.
Берете вы их на свалке, моете вы их, не моете. Но даже если вы их моете, то все равно, что у нас получается? Вы на свалке берете бутылки и наливаете туда молоко, и потом здесь продаете людям.
Я на свалке не беру, например. Но где я брала в кафе, я могу <laughs> сказать, вот там, это самое, в одном кафе, вот здесь вот у грузина брала, и потом еще вот там я годами брала, это, вот там около туалета там, я обрабатываю, мою солью, это самое, ну, и содой мою. А сейчас я не знаю, где я буду торговать. Нас выгонят, где я буду торговать. Там все занято.
Прямий конкурент Тетяни, дід Валентин, приїхав до міста з села Правобережне. Торгує молочкою. Розповідає про непростий шлях такого виробництва.
Регулярно молоко, сир, сметану. Дві корови з паспортом. Бабушка опять купила корову за 12 тисяч гривень, надбала сіна на 9 тисяч гривень. Мені калош не хвата на місяць за коровою ганяться.
Насправді мета комісії не вигнати торгуючих, а передислокувати їх на законні торговельні точки, зокрема на легальну територію ринку. Тим більш, що міська влада щонайменше рік тому домовилася з керівництвом про надання таким людям пільгових місць торгівлі. Вартість – гривня на день.
Контролеры сегодня здесь проходили, и здесь все, кто желает, всех проводят и показывают, где можно стать и продать свой товар.
Бажання йти в обладнаний павільйон люди не виявляють. Кажуть, далеко покупців не дочекаєшся. Нарікають, пільгових місць небагато, та й ті розписані. За підприємців заступаються перехожі.
Пусть зарабатывают себе на хлеб, я считаю.
Там никто не знает, как оно выращивается. Я могу повести людей там, где я выращиваю. То есть на рынке стоят одни перекупщики. Там все места купленные. Продать практически невозможно. Здесь никто ничего не собирает.
Почем зелень?
Ни почем.
Давайте вы что-нибудь, девочки, идите, мы купим зелень. На хлеб даже человеку не дадите.
Так скажіть, а ви хороша зелень, да?
Конечно, хорошие. Поэтому я фотографируйте, не фотографируйте, мне все до лампочки.
А ви почем продаєте зелень?
2 гривни.
Тривав рейд більше години. За цей час вдалося звільнити дорогу, проте окремі продавці не поспішали. Пакували свій крам та з місця не сходили. В управлінні споживчого ринку вважають, що відповідальність за низьку ефективність роботи в цьому напрямку в більшій мірі лягає на плечі дільничних цього району.
Эффективность была бы этой работы только в том случае, если бы правоохранительные органы составляли протоколы ежедневно. Но, к сожалению, сегодня милиции не составлено ни протокола. То есть они отвечают тем, что вот уже люди разошлись, и они не могут составить. То есть они здесь будут еще находиться, и здесь в течение дня, если кто-то будет опять торговать и нарушать правила торговли, они будут составлять на них протоколы.
У міліції ж, кажуть, проводять рейди щоденно. Попри прокльони та навіть фізичний вплив бідних бабусь, дільничні інспектори з початку поточного року вже склали більше сотні адміністративних протоколів на порушників.
Составляются административные протоколы по статье 160 Административного кодекса Украины. Данная статья предусматривает собой санкции от 17 до 51 гривны с конфискацией или без таковой. В связи с чем изымаются товары и до решения суда, или возвращаются под расписки людям, или хранятся и после решения суда, или возвращаются, или утилизируются.
Низьку ефективність своєї роботи Роман Лісний пояснює менталітетом людей. Каже, одним вигідно швидше продати, іншим не ходити далеко, а придбати все прямо на зупинці.
Данные жители поясняют, это нам невыгодно, здесь идет проход, здесь люди вышли с маршрутных такси, с трамваев, не доходя до рынка, они быстро это все распродали, им не надо тратиться, они опять же сели в маршрутное такси или в трамвай и уехали к себе домой.
Робота в даному напрямку, запевняють учасники рейду, буде продовжена. Варто відзначити, що найсвіжіші продукти з-попід дороги – це ще не гарантія якості. Більш того, у разі отруєння довести провину підприємця майже неможливо через відсутність будь-яких документів та чеків.
10 липня вперше до Дніпродзержинська завітав новий начальник обласного управління міліції Віталій Глуховеря. Наше місто стало третім, куди завітав генерал-майор. Основна задача – ознайомитися зі станом справ. Під час інтерв'ю Віталій Глуховеря розповів, з якими проблемами звертаються жителі регіону, та оцінив роботу місцевих правоохоронців. Детальніше розкаже Анастасія Васильєва.
До початку прийому головний обласний міліціонер відповів на питання місцевих журналістів. Так, Віталій Глуховеря відзначив, що криміногенна ситуація в Дніпродзержинську контролюється працівниками міліції задовільно. Відзначив також позитивні результати співпраці з громадськістю. І все ж напруга існує.
Учитывая мегаполис Днепродзержинск, это не самый маленький город Днепропетровской области, поэтому здесь есть и разбои, здесь есть и убийства, кражи, грабежи, но все виды преступлений. Но то, что делает на сегодняшний день милиция города Днепродзержинска, они прежде всего стараются, не стараются, а прежде всего раскрывают эти преступления резонансные и прежде всего работают на нормальную работу, нормальный отдых жителей Днепродзержинска.
Не оминули журналісти питання про ситуацію в зоні АТО. Наразі, каже Віталій Глуховеря, спецпідрозділ міліції знаходиться в Луганській та Донецькій областях та здійснює охорону правопорядку.
Туда направляются спецподразделения. На сегодняшний день необходимости направлять днепродзержинских милиционеров нет такой необходимости. Но в то же самое время вы должны все понимать, мы люди военные, у нас есть устав, у нас есть приказ. И если руководитель нам скажет, соответственно, выдвинется независимо от генерала милиции, До сержанта.
На прийом до генерал-майора прийшло 15 дніпродзержинців. Як і в інших населених пунктах, люди в більшості прийшли дізнатися про результати розслідування їх справ та розповісти про наболіле. Зокрема, колишній викладач ДДТУ Надія Тихонцова не перший рік намагається довести, що в університеті під керівництвом ректора діють корупційні схеми.
Це міста держзамовлення. 3 роки назад ректор Дніпродзержинського державного технічного університету отримав від Міністерства освіти і науки догану за невиконання держзамовлення. Після чого він почав використовувати слідуючі схеми. На місця держзамовлення він набирає людей віком 42 роки, 41, 53, 60 є років, які пишуть заяви, з якими домовляються, вони пишуть заяви, насправді документи їх є, але насправді вони не ходять на заняття. Це не два чоловіка з 25, це 23. І це тільки одна група. А такі груп, які я надавала слідству, їх 9.
Надія Іванівна стверджує, що таким чином через неіснуючих студентів ректор університету отримував чималі гроші. За словами колишньої викладачки, коли вона відмовилася підписувати відомості, проти неї нечесними методами застосовували адміністративні покарання і врешті звільнили за невиконання службових обов'язків. Чисельні звернення у міліцію та вищі інстанції не принесли результату.
Я хочу, щоб колись поставили крапку на цій справі, і тому я прошу вас провести службову перевірку за моєю участю щодо законності проведення досудового розслідування по всім вищевказаним кримінальним провадженням, перевірити всі наявні матеріали, бо вони сфальсифіковані, кримінальних проваджень на предмет їх фальсифікації.
Я поручу сотрудникам, моим подчиненным, чтобы они разобрались по данному материалу, по вашему заявлению, и приняли меры в соответствии с законом. Мы посмотрим на ту ситуацию, почему он их порушил, какие следственные действия проводятся, почему не в том объеме. И вас пригласят, вас проинформируют по данной ситуации.
Окрім питань корупції, головному міліціонеру області були озвучені проблеми охорони громадського правопорядку та роботи дільничних інспекторів міліції.
Начальник Дніпродзержинської міліції Роман Кравцов звертається до усіх дніпродзержинців з проханням допомогти у розшуку злочинців. В останній час у районі Черемушки зареєстровано 4 факти розбійних нападів на цілодобові заклади, ломбарди та приміщення державної лотереї. Проведені заходи показали, що всі нападники – молоді чоловіки віком до 30 років, обличчя ховають під масками. Один має при собі обріз мисливської рушниці, двоє інших – пістолети під патроном травматичної дії. У всіх випадках злочинці заволодівали грошима та ювелірними виробами. Якщо хтось володіє інформацією, яка, на ваш погляд, допоможе у пошуку або встановленні осіб-зловмисників, будь-яким зручним для вас способом повідомте у правоохоронні органи. Телефони 102 55 04 11, 067 757 89 77.
З початком сезону фактів браконьєрства на воді набагато побільшало. Але працівники водної міліції та рибінспекції також діють. Вчора у них був черговий улов. Рибоохоронці витягли з води незаконних знарядь улову загальною довжиною 7 кілометрів. Бувають і такі випадки, коли порушниками закону виявляються і офіційні промислові рибалки. Детальніше про те, як інспектори спіймали на гарячому борця за справедливість, дивіться далі.
Пильний працівник водної міліції Дніпродзержинська побачив, що робітники одного з приватних підприємств вивантажують рибу на територію бази відпочинку, що на лівобережжі. За законом промислові рибалки повинні вести улов на рибоприйомну станцію, тому міліціонер викликав наряд своїх колег та рибінспекторів. За версією самих рибалок, в них зламався двигун, тому вони не змогли доплисти до спеціальної станції. У рибалок був відсутній і баркас, хоча саме на ньому рибалки зобов'язані виходити за промисловим уловом. На це приватний підприємець запевняє, що баркас раптово затонув, тому його працівники були вимушені виходити на воду на звичайних човнах.
Ситуация такая. У данного рыбака поломался, с его слов, двигатель. Вот так. Они пристали сюда, дабы рыба чтобы не пропала. Так было дело?
Да.
Вот рыба вот так. Пристали не на рыбоприемный пункт, а на базу «Золотые пески», чтобы сдать рыбу. Вот так что, ну, это, конечно, считается нарушение. Вот так. Поэтому сейчас составим админпротокол, чтобы в дальнейшем это не повторялось. Вот так.
Власник підприємства спілкуватися зі знімальною групою відмовився. Працівники водної міліції розповідають, що це вже другий випадок порушення встановлених норм промислового рибальства за місяць з боку цього підприємства. Але що найцікавіше, з розповіді міліціянтів, власник-порушник декілька тижнів назад разом із громадською організацією самовільно знімав браконьєрські сітки, не попередивши про це рибінспекцію. А вже зараз у цього підприємця вилучили сіть, що заборонена законодавством.
В ходе проведения совместных рейдовых мероприятий по рыбоохранной работе осуществлялся контроль за деятельностью предпринимателей, которым выданы квоты на промышленную добычу рыбы на Днепродзержинском водохранилище. В ходе этого контроля было установлено, что рыбаки используют сети запрещенного размера. Кроме этого, в ходе проверки было установлено, что рыбаки осуществили сдачу рыбы не в условленном месте, то есть вне рыбоприемного пункта. Поэтому в данный момент составляется административный материал по статье 85 Кодекса Украины об административных правонарушениях.
Також під час рейду з води була вилучена сітка, яка не була пробіркована. Виявити власника незаконного знаряддя вилову, звісно, не вдалося, бо ніхто з присутніх на причалі не зізнався, чиє воно. На щастя, в цю незаконну пастку ще не встигла потрапити риба, а от улов, що був вилучений у підприємства, пішов на реалізацію. Кошти, що будуть виручені з торгівлі, підуть у бюджет. Однак, ділиться приватний підприємець, це заняття збиткове.
Значит, работаю с инспекцией, с управлением водной инспекции по договору о приемке конфискованной рыбы. Конфискованная рыба конфисковывается, выписывается накладная, значит, реализовывается через торговую точку розничной торговли. Вот. Затем, так как рыба скоропортящийся продукт, хранить ее долго нельзя. Ну и затем проплачивается государством через расчетный счет, казначейство, госказначейство, вот, государству по заданным расценкам.
І все ж, як показав цей випадок, незаконна діяльність може стати причиною великих збитків. Робити все законно значить відгородити себе від неприємних наслідків. Рибінспектори та міліціонери сподіваються, що громадяни все-таки будуть поважати норми закону і випадків браконьєрства поменшає.
Протягом всього літнього періоду представники правоохоронних органів контролюють поведінку дітей на вулиці, адже під час канікул малеча більше часу проводить без нагляду дорослих. Черговий профілактичний рейд представники кримінальної міліції у справах дітей та міського ДАІ провели 10 липня. Результати цього заходу зацікавили і нашу знімальну групу.
Під час рейду його учасники намагалися виявити дітей, які б жебракували, мили вікна автівок або роздавали листівки.
Посетили железнодорожный вокзал, автовокзал, городской пляж города Днепродзержинска, площадь ДМКД, площадь Ленина. Объехали, посмотрели. В данный период времени несовершеннолетних, которые занимались бы каким-то рода перечисленными ранее занятиями, выявлено у нас не было.
На прес-конференції, яка відбулася відразу після закінчення рейду, її організатори назвали і загальні підсумки профілактичної операції «Літо-2014».
Также нами проводились мероприятия по выявлению лиц, которые распространяют среди несовершеннолетних алкогольные и табачные изделия. В ходе рейдовых мероприятий нами было составлено 4 административных протокола по части 2 статьи 156 Кодекса Украины об административных правонарушениях. Все протоколы направлены в административную комиссию. Также были привлечены 25 родителей к административной ответственности по части 1 статьи 184 за уклонение от воспитания детей.
За час операції на лінію 102 надійшло 5 повідомлень про зникнення неповнолітніх. На щастя, усі діти були знайдені протягом доби.
Хотелось бы в очередной раз акцентировать внимание родителей, взрослых, всех остальных на том, чтобы уделяли внимание своим детям, потому что вот те заявления, которые у нас были о без вести пропавших детях, на самом деле это дети, те, которые находились у своих друзей. Родители не знают элементарного, не знают круг общения своих детей.
Щодо статистики дорожньо-транспортних пригод, то за 6 місяців поточного року у Дніпродзержинську було зафіксовано 7 ДТП за участю неповнолітніх.
В которых один человек погиб, один несовершеннолетний от полученных травм, и 6 получили травмы различной степени тяжести. Один несовершеннолетний – это не житель нашего города, это приезжий ребенок в возрасте 17 лет с Верхнеднепровского района.
Правоохоронці зазначають, що профілактична робота із дітьми не припиниться і восени. Адже з початком навчального року в усіх навчальних закладах міста розпочнеться операція «Урок», під час якої наприкінці занять вчителі будуть нагадувати дітям основні правила поведінки на дорозі.
Вже близько тисячі людей з зони конфлікту, які покинули рідні домівки, отримують допомогу від фонду Олександра Вілкула «Українська перспектива» і жителів регіону Кривого Рогу. Волонтери фонду передали ще більше 2,5 тонн гуманітарної допомоги мирним жителям, які виїхали з Донецької та Луганської областей і тепер знаходяться в гуртожитках Кривого Рогу. За кожним гуртожитком закріплений відповідальний куратор від фонду.
У Кривому Розі вже знаходиться близько 600 мирних жителів з Донецької та Луганської областей. Фонд «Українська перспектива» допомагає їм з поселенням у рамках проекту «Надайте допомогу». Передали для них ще більше 2,5 тонн продуктів харчування. Йде системна робота. Волонтери кажуть, що не зможуть замінити їм рідний дім, але біженці можуть тут, на Дніпропетровщині, знайти людей, яким не байдужа їх доля. Оксана, представник біженців, з великою вдячністю відгукується про допомогу фонду та проживання у Кривому Розі.
Хорошо принимают, хорошо мне живется, всем помогают, абсолютно всем, начиная от обуви, заканчивая заколками, резинками, средствами гигиены, всем абсолютно приняли радушно, очень хорошо. Ну, что вообще большая благодарность, мы попали как, ну, с ада в рай, вот так вот.
Фонд Олександра Вілкула «Українська перспектива» вже передав близько 50 тонн гуманітарної допомоги мирним жителям із зони конфлікту в Донецькій і Луганській областях. Медикаменти, продукти харчування, побутову техніку і предмети першої необхідності отримали лікарні та соціальні установи. Так само фонд вивіз сотні дітей із зони конфлікту і поселив у таборах в Кривому Розі, Скадовську і Генічеську. Діти забезпечені усім необхідним.
Спорт та активний спосіб життя – невід'ємна частина молодіжного руху на Дніпровському меткомбінату. Так, в черговий раз організаторами загальноміських літніх молодіжних ігор виступив відділ по роботі з молоддю управління соціальної політики. Змагання проходили на стадіоні «Перемога» і були приурочені до 125-ї річниці Дзержинки.
Стрибки у довжину, метання ядра серед чоловіків і жінок. І, звичайно ж, улюблений видовищний дартс, у якому брали участь усі – від малого до великого. Під час вітальної промови представник по роботі з молоддю Дніпровського меткомбінату Едуард Коряк подякував керівництву спорткомплексу «Прометей» за співпрацю та надання протягом декількох років спортивної бази і допомоги в організації спортивних культмасових заходів. У свою чергу, виконуючий обов'язки директора спорткомплексу Олександр Козбанов добрим словом згадав про багаторічну співпрацю з ДМКД і подякував за організацію та підтримку спортивних заходів, що проводяться для мешканців міста, та привітав металургів із професійним святом. Також Олександр Казбанов звернувся до учасників змагань, сказавши, що двері клубу відкриті для усіх бажаючих долучитися до спортивного життя.
Желаю прекрасного летнего отдыха с окончанием учебного года. Ну и так как мы находимся на спортивных соревнованиях, буквально всем спортивной фортуны.
З року в рік до спорту залучають якомога більше молоді, говорить інженер по роботі з молоддю Едуард Коряк. Цього дня на стадіон прибуло багато дітей, працівників Дзержинки, діти з Лівобережного протитуберкульозного реабілітаційного центру та діти з недільної школи Свято-Миколаївського кафедрального собору Дніпродзержинської єпархії. Втім, на святі спорту не обділили увагою і міську дітвору разом з батьками.
Это у нас общегородское такое мероприятие. Многие прочитали на сайтах, спрашивали, звонили, поприводили детей, хотят, чтобы их дети обязательно поучаствовали. Стараемся, чтобы каждый ребенок, каждый спортсмен получил какой-то кусочек такой позитива. Это дипломы, грамоты и, конечно же, призы.
Під час змагань особливу увагу приділили найменшим учасникам, які вирішили випробувати свою вправність та влучність і вдачу у дартсі. Ця гра нікого не залишила байдужою і внесла в змагання величезний заряд нестримного азарту, радості, веселощів. По закінченню ігор нагородили призерів. Традиційно малеча отримала від керівництва та профспілкового комітету меткомбінату солодкі призи, а трійка призерів ще й дипломи. Перше за історію проведення літніх міських ігор відбулося найцікавіше та, мабуть, і найвеселіше. Це перетягування канату серед жінок. Боротьба видалася неабияка. Поступатися ніхто не хотів, але через досить тривалий час мало-помалу, крок за кроком, перемогу виборола збірна команда Ганни Коваленко. Та на сам кінець, вже поза конкурсом, жінки змагалися з чоловіками з перетягування канату. І, так би мовити, слабка жіноча половина, яких було по кількості учасників більше, перемогла.
У минулі вихідні в Паневежисі на трасі Сіма пройшов третій етап відкритого чемпіонату Литви з мотокросу. У змаганнях брав участь наш земляк, 14-річний Дмитро Чернов. Виступаючи на мотоциклі об'ємом двигуна 85 кубічних сантиметрів під номером 623, Дмитро посів перше місце.
У першому заїзді Діма фінішував другим, а у другому – першим, розповідає тренер Володимир Гук. У загальному заліку це принесло йому перше місце. Максимальна швидкість, показана Черновим, майже 54 км за годину. Зараз він продовжує перебувати в Литві, де готується до фіналу чемпіонату Європи, який відбудеться у Фінляндії 26-27 липня. Перед змаганнями в Литві Чернов виступав у Німеччині, але через несправність передніх гальм він не потрапив у кваліфікацію. За 8 років своїх виступів учень 9 класу школи номер 21 ставав переможцем багатьох етапів Кубка України, неодноразовим призером різних турнірів, учасником європейських та світових першостей.
І наостанок про погоду. Протягом вихідних днів по місту буде мінлива погода. Зранку ясно, вдень дощ з грозою. Вночі термометри покажуть 22 градуси вище нуля. У суботу вдень сонце прогріє повітря до 32 градусів тепла. У неділю стовпчик термометра зупиниться на позначці плюс 28. Вітер переважно західний до 6 метрів за секунду. Ну а у мене це всі новини на сьогодні. У студії для вас працював Володимир Кремінь. Попереду вихідні. І, як казав Вільям Шекспір, людина – господар своєї долі. Тож бажаю вам приємних доленосних подій в ці вихідні. До зустрічі і хай вам щастить!